Якщо ви обираєте гаманець, потрібно розуміти, що він показує ваш статус. Гаманець завжди має бути елегантним, якісним та дуже практичним у використанні. Тому пропонуємо вашій увазі гаманець від Samsonite, що об'єднали всі ці якості в собі та виконані з якісної м'якої шкіри, яка буде слугувати вам роками і приносити задоволення від використання. Обираючи гаманець, потрібно посилатись на ваші запити та потреби. В нашій великій колекції представлені різні моделі від мінімалістичних до вишуканих. Якщо у вашому запиті головне, щоб було багато відділень для кредитних карт та візиток, то пропонуємо вам обрати ось такі моделі. В них також є RFID-захист, це спеціальний матеріал, вшитий у підкладку гаманців. Він блокує сигнал чіпа та захищає персональні дані від шахраїв. Також з такою функцією є і картхолдери, вони компактні і зручні у зберіганні. А якщо навпаки у вас є запит на гаманець з відділенням для монет, то зверніть увагу на ось такі моделі. В них є зручна кишеня на кнопці або блискавці для дрібних монет, що забезпечить вам комфортне зберігання будь-яких грошей, кредитних карт та візиток. Також в нашій колекції ви можете обрати Alufit. Це розумний гаманець виключно для кредитних карт, який має неймовірно легкий доступ до них за допомогою одного слайда. Також він дуже міцний і компактний. Який ви б не обрали гаманець від компанії Samsonite, ви завжди будете відчувати себе вишукано, зручно та комфортно.